Ім'я Божан має давнє слов'янське походження і утворене з основи «бож». За допомогою суфікса «ан» основою для цього імені є «Боже». Згідно з дослідженнями М. Грковича, сучасна форма ім'я Божан виникла безпосередньо від сербського чоловічого імені Боже. Інший дослідник М. Шимундич вважає, що ім'я може походити від нечленного прикметника «боджі». Ім'я Божан зафіксоване в Польщі ще з 1265 року, а у сербів його використання відноситься до 14 століття. В Україні ім'я Божан вийшло з ужитку, проте антропонім Божан представлений у кількох прізвищах, таких як Божан та Божанович, особливо на Хустщині. Також слід відзначити прізвище одного з козаків Білоцерківського полку у 1649 році – Данило Ікар Божаненько. Схожі на Божан імена Бажан, Роман, Божа, Балан, Божар, Божко, Доман, Кажан, Коман, Лозан, Рожен, Томан, Цолан, Чолан.